Всім доброго дня! Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні початок лютого 25-го року. Ми вирішили сьогодні прогулятися у пошуках нових місць, грибних місць, подивитися, що ще є у лютому місяці у нашому лісі. Тому ходімо разом з нами, щось будемо шукати. Ось і не заставили себе довго чекати наші перші знахідки. Трапилося нам дорогою ось такі чудові фламулінки, малесенькі кнопи. І зовсім поряд з ними ось такі досить непоганого розміру, які вже можна буде і забрати. Чудово, як для початку, дуже непогано. І ось поряд із ними ще ось така ексидія чорніюча. Також гарненька, свіженька, яку ми також візьмемо із собою. Для тих, хто, можливо, не дивився попередніх наших відео, ми розказували про цей грибочок. Для них повторюся спеціально, що цей грибочок абсолютно їстівний. Це, ну, хто як його називає, ексидія чорніюча, дрожалка чорніюча. Дуже використовується в салатах, також приймає смак тих активних інгредієнтів, які в цьому салаті є. До прикладу, соєвий соус чи, можливо, якісь спеції. Але на відміну від тремели помаранчевої, в нього є свій специфічний присмак тої деревини, на якій цей грибочок росте. Якщо тремела, вона, ну, фактично безвкусна, То ексидія чорніюча, ви можете сміливо його у лісі скуштувати, його можна їсти сирим, він абсолютно безпечний. Спробуєте тремелу і спробуєте ексидію, порівняєте для себе, які в них смакові властивості. Але і той, і той вживається сирим і використовується в салатах як наповнювач. Дуже прикольний гриб. Ну що ж, чудово. Будемо рухатися далі. Ось така нам трапилася величезна колода. А на ній тут ціла куча грибів. Ми, правда, не знаємо, ні я, ні дружина, що це за гриби такі. Але їх тут просто повно. Дуже цікаві. Але видно, що вони вже пропали, поцвіли. Ось такий чудовий грибочок. Знизу такий, як бархатний. Такий дуже-дуже-дуже мілкий гіменофор, який прям переходить у ніжку. Але запах такий, ну прям грибний, приємний дуже. Але що це за гриби, незрозуміло. Ми таких не зустрічали. Оце зустріли перший раз. І їх тут просто дуже багато. З двох сторін прям. Незрозуміло, що це за грибочок такий. Бо спершу, як підходили, думали, що це, можливо, панеліус, як зимова глива. Але коли підійшли, то побачили, що це не він. І незрозуміло, що це за такий грибочок. Хотілося б, звісно, застати його в більш кращому стані, аніж він є, але нічого. Ми запам'ятаємо цю колоду, прийдемо сюди весною, можливо, літом. Подивимося, що на ній виросте.
Цікаво, цікаво. Нові місця насипають нам нових грибів. Ну що ж, це також добре. Рухаємося вдалі. Ось і як завжди наші улюбленці тремели помаранчеві. Гарного розміру. Чудові грибочки, які ми із задоволенням зараз заберемо. Красота. Завжди приємно ходити по нових місцях. Ніколи не знаєш, що тобі попадеться. О, це яка тремелка. Чудово. Чудово. Рухаємося далі. Що ж, друзі, ось іще одна фламулінка. Фламулінова сімейка. Фламулінова сімейка. Чудові фламулінки, які ми зараз із собою заберемо. Бачите, як за вікном лютий, а грибочки в лісі ще є. Чудово. Просто чудово. Гляньте, який чудовий, молоденький трутовичок. Це трутовик окаймльонний. Дуже добрий лікувальний грибочок. Можна і настіянки робити, і заварювати в чай. Дуже добре допомагає при простудних. Хто хворіє дуже часто лігачними захворюваннями, простудними, то дуже хорошо допомагає. Заварюють його в чайок і п'ють. Він дуже такий цілющий.
Свіжесенький, чудовий грибочок. Заберемо верхній з собою. О! О! Ось такий він. Зараз я вам покажу ближче. Бачите? Ось такий густий-густий гіменофор, і по краю його йде такий валочок. І він обов'язково має мати такий передній край світленький, а далі пішов такий або чорний, або дуже темно-бордовий. Так він виглядає. Класний гриб. А пахне просто причудово. Беремо з собою. Дійшли ми до такого великого впавшого дерева. Як завжди, на ньому мої улюблені грибочки. Вони не їстівні, вони лікувальні, але я їх дуже люблю за їх зовнішній вигляд. Вони мені дуже подобаються. І їх тут дуже багато. Цих грибочків називаються пальці мерця. За їх зовнішній вигляд мають таку назву, бо виглядають вони дійсно як пальчики. Такий він цікавий гриб. Він як вкритий оболонкою. Не знаю, це вже, певно, трошки підсох. Не виходить його. А в молоденьких, то в них така біла м'якоть внутрі. І вони ці вже підсохли. Ось. Дивіться, який цікавий гриб. Зараз ми його спробуємо розламати, щоб вам краще було видно. Він внутрі такий біленький. Він коли молодий, то він оця зовнішня чорна кора прямо знімається. Ти її береш, а вона прям раз і знялась. Як оболонка, а внутрі залишається така соковита м'якіть.
Гарний грибочки. Гарний. Але ми хочемо тут, в цій місцині, пошукати фламулінки. Тут такий перевал, багато навалених дерев. Спробуємо пошукати. Ось також цікавий грибочок. Він, правда, не їстівний, але формує дуже гарні такі великі сімейки. У попередніх відео ми засняли в пеньку. Така прям велика-велика шапка заховалася. Дуже гарний грибочок. Називається він міцена. Він такими прямо сімейками. Ось іще одна. І так по кругу пенька. Насіється, сіється і формує такі гарні сімейки великі. Піднялися ми на горбочок і лежить такий просто велетенський дуб, а на ньому ростуть фламулінки. Ці вже такі трошки поїло щось. А ось гляньте, які красені, молодесенькі. Зверху ще дві сімейки. Зараз ми їх всі заберемо із собою, а це місце запам'ятаємо. Красуни. Не зря ми сьогодні пішли шукати нові місця. Оце він, звісно, здоровелячий цей дуб. Нічого сказати.
Краса та й годі. А ось іще є з цього боку якийсь одненький. Зараз ми заберемо ці і подивимося, що на тій стороні. Красуни. Ну, будемо забирати їх з собою. Ось знайшли ми таке цікаве дерево. Воно практично все лисе, сухе, тільки внизу залишилося зовсім трошки кори. І мені чомусь здалося, що можливо тут буде фламуліна чи глива. І я так підійшов і нічого не видно. А потім так от трошечки відкрив і обалдел. Зараз я вам покажу трошки ближче. Дивіться, хто тут заховався. Які красуни. І далі тут собі їм затишно, добре. І вони собі потихеньку-потихеньку ростуть. Красавці. Ми їх забирати не будемо сьогодні. Але ось це місце ми обов'язково запам'ятаємо. Тому що коли вони попідростають, тоді ми їх і зірвемо. Супер! Ось який нам трапився чудовий траметес білосніжний. Чудовий грибочок. А поряд із ним ось такі красунчики виросли. Такий чудовий ясен упав, і на ньому виросли отакі красавці. До речі, ми вже не перший раз звертаємо увагу на те, що дуже часто просто в лісі, коли отакі впавші ясени сухі, і на них з'являються фламуліни. Такий величенький стовбур лежить. І на ньому ось такі красунчики.
Ці залишимо. Вони вже такі досить старенькі, нехай собі там плодяться під корою. Я так розумію, вони вже там нормально розповсюджуються. Тому, можливо, через пару тижнів наростуть молоденькі. А ось ці можна ще забрати. Вони ще досить такі хороші. Такі гарнюні. Супер. Ми вже потрошки рухаємось на вихід, бо вже так трошечки вечоріє. То все, що дорогою знайдемо, ми вам обов'язково покажемо. Ось іще одна сімейка, яка нам трапилась дорогою додому. Гарнюня. Зараз ми її також візьмемо з собою. Такі саме гарненькі. Красота. Красота. А ці малиші залишимо. Супер. Ось іще з дороги проглядаються. Ось такі гарнюні. Красавчики. Просто красуни. Беремо їх з собою обов'язково. Десь прилип листочок цього друга. Ось цих друзів також беремо. Мені здається, поряд бачу іще.
Бачите, як дорогою обов'язково треба дивитися уважно по сторонах. Ніколи не скажеш, де і коли можна знайти грибів. Супер чудові фламулінки і з цієї сторони. І ось звідси. Чудово. Беремо їх також із собою. І будемо рухатися далі. Бо так вже добренько вечоріє в лісі. І потрібно вже виходити. Ось іще по дорозі нам попалися такі красунчики. Беремо їх також з собою. Остальні маленькі треба заховати. На випадок, якщо буде приморозок, щоб вони не померзли. А ось взагалі дуже цікаво. Така окрема гілка. І вони на цій гілочці собі ростуть. Такі красуни. Малиші. Красавці. Цих два заберемо, остальні нехай ростуть. Така цікава гілка. Просто гілка, і на ній ростуть фламулінки. Чудово.
Ось іще одна чудова сімейка, яку ми замітили по дорозі додому. Чесно кажучи, вже єлі йдемо. Пройшли сьогодні дуже багато у пошуках нових місць. І вже фактично на виході нам ще трапляються такі чудові екземпляри фламулінки. Супер! Сьогодні нас чекає смачніша вечеря. Зараз ми їх заберемо та й будемо рухатися далі. Що ж, любі друзі, завершилася наша прогулянка сьогоднішня. Результат чудовий. Знайдено багато нових місць. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, а ми і надалі будемо старатися знімати для вас щось цікаве. Всім на все добре, до побачення.